Один з цікавих насправді поєдинків. У нас 1-0. В цій зустрічі відкрито рахунок вже на старті. Бачимо непорозуміння тут в обороні, яких ми дуже багато бачимо у команди. Юрій Саморіз, сьомий, Віталій Крушинський, номер четвертий. 1-0! Мостиська зараз зрівнює рахунок. Дуже класна відповідь, звичайно ж, від Андрія Матеса. Андрій Матес. Цього матчу Ігор Якимишин. Зараз хронометрист 2-1. Який розіграш зараз. Пристойний, ось що ж, друзі. Просто краса і виходить команда. Поразок мінус 18. Це от загалом по м'ячах Матес. Підопічних Серняк. Ще, ну, там насправді якісь ситуації. І гол! Гол забивають зараз подорожники. Ну от. В четвертому СВ Львів 3-1. Щоб десь грати притул, а тут Дудаш пробиває, забиває він. 3-3. Дудаш зараз забиває третій м'яч. Тож, друзі, другий тайм розпочинається поєдинку Крушинський. Іванишин Ворона 4-3. Просто розстрілюють зараз аптекарі. І Шагал. Схожа така тенденція. Небезпечно. Ворона якраз простріл. Лапшій. 5-3. 5-3. І зараз, я так розумію, дістанеться.
Такий простріл! Не забиває там зараз Куран, пресингує він Іванишина. Іванишин по воротах. Також не влучає. Лапші знову ворота порожні. Іванишин на цей раз влучає. 6-3. Підняв він голову. Ворота є. Шагало, Гнатишина не переграє. От на гол ще заслужили, як на мене, гравці Мостись. Ну, які компанії, я вже десь піднімав в попередніх трансляціях цю тему, що не кожен знає і розуміє, що взагалі можна від Оптіми чекати. Тим часом зараз добиває Матас цей м'яч і 6-4. Пресингують його. Куран довго і все, друзі. 6-4. Перемога команди Подорожник. Дякую, що дивилися цей матч. Далі.